Кілька тисяч демонстрантів вийшли на вулиці Варшави на знак протесту проти політики уряду. Її мітингарі вважають антидемократичною. Акцію приурочили також до двадцятисемиріччя падіння комуністичного режиму у Польщі. Марш був мирний. Серед демонстрантів були й колишні президенти Польщі – Броніслав Коморовський та Олександр Кваснєвський. Останнім часом таких протестів побільшало. Люди обурені реформою судової системи та законів, які регламентують роботу ЗМІ. Проти цих нововведень виступає Є С. Натомість польська влада наполягає, що прагне лише поліпшення життя поляків і захисту незалежності Польщі. У Німеччині виступали проти маршу правих радикалів. До Дортмунда на заплановану акцію з'їхалось близько дев'яти сотень неонацистів. Вони вимагали зупинити потоки мігрантів до країни. Натомість проти правих радикалів виступили понад дві з половиною тисячі людей. Серед лівих теж були радикали. Вони й намагалися прорватися через поліцейський кордон до неонацистів. Троє полісменів внаслідок цього були травмовані. Правоохоронці зупинили агресивних протестувальників перцевим газом. Протести у Великій Британії проти міграційної політики переросли у сутички з поліцією. У Бристолі правоохоронці намагалися не допустити зіткнення націоналістів з лівими. Сотні поліцейських стояли між двома групами мітингарів – лояльних до мігрантів та тих, хто категорично проти їх присутності в країні. Ультраправих було близько двадцяти осіб. Вони провокативно поводилися. Врешті навіть розбили камеру журналістам. Що ж до лівих, демократів і прихильників допомоги біженцям, їх було в рази більше – кілька сотень. Людмила Панасюк, П'ятий канал.